Вітаю глядачів Першого Подільського. До вашої уваги головні новини із життя Хмельниччини за цю добу. Не перемикайте, аби не прогавити найважливішого. Суд призначив запобіжний захід міському голові Полонного, якого підозрюють у вчиненні летального ДТП. Нагадаємо, вночі 29 січня на дорозі біля села Новоселиця Шепетівського району чоловік, керуючи автомобілем Volkswagen Touareg, наїхав на 51-річного велосипедиста. Потерпілий загинув на місці події. Як встановила прокуратура, мер не надав потерпілому жодної допомоги, а залишив його у безпорадному стані. За постановою суду підозрюваний перебуватиме під домашнім арештом 60 діб, без права залишати місце проживання у період з 23 години вечора до 6 ранку. З-під варти підозрюваного звільнили. Слідчі дії тривають. І до інших тем. Бюджет Красилівської громади на 2023 рік склав майже 280 мільйонів гривень. Аналізуючи видатки казни за різними показниками, найбільше грошей припадає на освіту, житлово-комунальне господарство та держуправління. Окрім цього, є кошти, котрі призначені для потреб військових. Деталі фінансового питання розповіла голова громади Ніла Островська.
Бюджет напружений в тому плані, що майже немає коштів на розвиток громади. Але ми бачимо, що пріоритети зараз інші. Ми тішимо, що маємо 2 мільйони на забезпечення потреб Збройних сил України. Це початкові кошти. Минулому році майже 3 мільйони. Ми з депутатами проводимо сесії майже щомісяця і переглядаємо пріоритети, перенаправляємо кошти, де можна зекономити, і направляємо туди, де першочергові. Я знаю, що ми додамо до тих 2 мільйонів ще кошти і будемо далі виконувати замовлення військових. Сама більша стаття видатків – це, звичайно, освіта. Це майже 70% нашого бюджету. Культура, соціальний захист, фізична культура і спорт. Ми ці потреби всі забезпечуємо. На жаль, на ремонт доріг маємо дуже обмаль коштів. Це в межах 3-4 мільйонів, це зовсім мало. На жаль, маємо дуже мало коштів на будівництво водогонів, хоча ця потреба зберігається.
Напередодні акціонерне товариство «Хмельницькобленерго» оштрафували на 85 тисяч гривень за недотримання графіків відключень та неточності у плануванні постачання електроенергії споживачам. Як зреагували краяни та чи поліпшилась ситуація з електрикою у їх оселях, дізнавалися наші журналісти у рубриці «Питання дня».
Напередодні Хмельницькобленерго оштрафували через недотримання графіків подання електрики краянам. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи вплине це на ситуацію з подачею світла в подальшому та чи вже спостерігаєте зміни в своєму будинку?
В нашому будинку світло почти що не виключають. Нам повезло, я скажу. Но понимаем ситуацию.
Нічого не змінилося. І так як треба, ми розуміємо, що це війна, що, напевно, так потрібно.
Зараз не почали більше вимикати чи менше?
Ні, не більше.
Я думаю, що це вплине в хорошу сторону, ну, в добру сторону і, ну, на майбутнє буде краще. Насправді в мене немає до них претензій, люди роблять, що можуть.
Змін не бачу, на жаль. Наприклад, вчора так само виключали, не зовсім за тим графіком, який заявляють. Але мусимо потерпіти. Те, що в нас немає кілька годин світла, то не так страшно, як людям, яких взагалі його немає півроку, а то й більше.
А насправді хотілося, щоб покращилося, звичайно. Але побачимо, у нас зранку появилося світло і більш не було.
Тільки на гірше. Було 4 на 4, тепер 3 на 6. 6 нема, а 3 є. Всього на всього.
Чи покращиться це, чи ні, не знаю. Ну не дозвонишся, нічого не подасиш. Ну, зараз світло є, не виключають. А взагалі виключали. А зараз ні, от 3 дня не виключають.
Напередодні Хмельницькобленерго оштрафували через недотримання графіків подання електрики краянам. На вашу думку, чи зміниться ситуація у подачі світла? Або, можливо, вже спостерігаєте зміни у своєму будинку?
Ну, наче трошки змінилося з цим новим графіком. Ну, будемо надіятися, що буде і надалі так. Тому що коли дуже велика перерва, то і людям працювати важко, і вдома.
Став героєм навіки. У селі Миньківці на Дунаєвеччині вшанували Максима Марищака, захисника України, який загинув на Харківщині. Батьки втратили зв'язок із сином у березні. Відтоді не втрачали надії та всіма шляхами намагалися з'ясувати долю Максима. На превеликий жаль, у жовтні дізналися – герой відійшов у вічність. В день народження хлопця на його честь у рідному селі на фасаді школи відкрили меморіальну дошку. 31 січня Максимові виповнилося б 24 роки.
У селі Миньківці, що на Дунаєвеччині, відкрили пам'ятну дошку воїну Максиму Марищаку, який загинув 16 березня на Харківщині.
І хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Хлопець закінчив Національну академію сухопутних військ, воював у 95-й десантно-штурмовій бригаді. Як розповідають про Максима, ще у школі він проявляв здібності до військової справи.
Дуже був відповідальний. Дуже. Я не знаю, як він мої уроки любив, але він виконував домашні завдання дуже старанно і з мови, і з літератури, але любив найбільше фізкультуру. Він, видно, готувався стати захисником нашої держави, яким він і став.
На схід Максим потрапив ще в жовтні 2021 року. З початку повномасштабного вторгнення підрозділ військового брав активну участь в обороні країни.
Я був особисто знайомий з Максимом, це офіцер з великої букви. Він закінчував інженерний інститут, вчився на сапера. Так само я закінчував інженерний інститут, і це у нас було таке споріднене, це нас і познайомило. Завжди в нього в голові служба, батьки, обов'язок.
Востаннє Максим виходив на зв'язок в середині березня. Більше ніж півроку хлопця власними силами розшукували батьки. Єдине, що було відомо, військовий проходив службу на Ізюмському напрямку в селі Кам'янка. Влітку сім'я Максима зверталася і до нашого телеканалу за допомогою. На той момент вони сподівалися, що син таки живий.
Період довгих пошуків нашого сина завершився, на жаль, прикро, не так, як ми очікували, і повернувся додому назавжди, але уже героєм. Після звільнення села Кам'янка, це було 11-12 вересня, тривали активні пошуки і розмінування території. 28 вересня ми вже з чоловіком були там.
На Харківщині Володимир та Валентина пробули лише декілька днів, але, як кажуть, цього вистачило, аби відчути усю біль наших воїнів. Там сім'я і поспілкувалася із побратимом Максима та дізналася про те, як загинув їх син.
Каже, ми замінували дорогу. Їхала колона танків, один танк підірвався, вони з'їхали з дороги. Каже, Василь населяв мін на руки і побіг, каже. І побіг, каже. Ну і замінував сам і спинив ту колону.
У рідному селі Максима кажуть, що дошка пам'яті, яку встановили на фасаді школи, це приклад наслідування для наступних поколінь. Нині батьки Максима займаються волонтерством та допомагають із пошуками військових.
Ми кожного дня постійно спільно з ними готуємо передачі в госпіталі на передову для військових. Вони в цьому беруть, не знаю, де вони беруть сили, певно, що їм Максим з небес допомагає, де вони беруть сили, але вони щодня в русі, щодня в строю, вони вишукують, кому ще можна допомогти, чим ще можна допомогти, що ще можна зробити.
У січні 2023 року вийшов указ президента про нагородження Максима Марищака почесним орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Також у місті Ізюм на честь героя названо вулицю. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Холод та постійне перевантаження суглобів провокують розвиток серйозного захворювання – артриту. Як кажуть лікарі, протягом останніх 5 років недуга помолодшала. Звертаються до ревматологів зі скаргами на болі і пацієнти до 30 років. Фахівці наполегливо радять не ігнорувати симптоми, адже хвороба може призвести до серйозних наслідків, зокрема до інвалідності.
Період холодів та надмірна вологість повітря провокує загострення такого серйозного захворювання, як артрит. Недуга спричиняє запалення суглобів та їх деформацію. Хмельничанин Сергій звернувся до ревматолога, бо має супутню хворобу, а віднедавна почав відчувати і біль у суглобах.
У мене виходить така болезнь псоріаз, і з наростаючим починають боліти суглоби. Більше, більше, більше. Зараз підемо, рентген зробимо, назначення получу. Та й думаю, буде краще. Надіємося.
Подагричні та псоріатичні артрити, артрози чи остеоартрози є найчастішими видами хвороби, з якими краяни звертаються до ревматологів. Запальні процеси у суглобах останні декілька років супроводжують не лише літніх, а й людей молодшого віку. Причиною поширеної недуги може стати навіть трудова діяльність людини.
Пацієнти, які зв'язані з фізичною роботою. А якщо стосується, наприклад, чоловіків, це може бути якраз такі пов'язані з виробництвом, чи вантажники, чи водії ті самі, якщо, наприклад, в одному положенні робота, наприклад, така сидяча. І якщо жінки, це швачки. Якщо раніше у нас були там студенти, це поодинокі, ну, то зараз вже досить часто приходять.
Основними симптомами артриту є біль у суглобах, порушення координації рухів та ходьби. Пацієнти мають температуру, фіксують часті звернення і на фоні ковіду. Тому спеціалісти радять одразу правильно зреагувати на погіршення самопочуття.
Краще всього це зменшити навантаження на суглоби по можливості, якщо це зв'язано особливо з роботою, то не давати навантаження, менше контакт з холодом, менше переохолодження.
Медики наголошують, затягування із походом до спеціаліста тягне за собою навіть заміну суглоба штучним. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Саме перший день лютого приніс на Хмельниччину сніг. Зночі в регіоні хурделило. Із заходу прийшов сніговий циклон з інтенсивними опадами. Роботи додалося комунальникам та працівникам автодору. З перших хвилин снігопаду на дорогах державного значення працювала спецтехніка. На варті перебували 102 механізми, 6 в робочому режимі та 96 у черговому. 52 робітники працювали над ліквідацією негоди. За ранковими підрахунками, витрати посипкових матеріалів склали майже 300 тонн. На Хмельниччині правоохоронці врятували життя переселенця, що заблукав. Напередодні до поліцейських офіцерів громади Нетішина звернулася жінка з проханням знайти її 68-річного чоловіка, який безслідно зник уже як кілька годин. Вона розповіла, що їхня родина переїхала до нашого регіону з Маріуполя.
Окрім жахіть війни, пенсіонер переніс і інсульт, внаслідок чого він періодично втрачає орієнтацію у просторі. Тож відсутність чоловіка вдома викликала неабияке хвилювання. На пошуки зниклого вирушили місцеві оперативники та поліцейські офіцери громади. За деякий час переселенця виявили у сусідній Рівненській області, посеред поля, в безпорадному стані. Чоловіка госпіталізували до лікарні, наразі його стан поліпшився. Флешмобна хвиля «Free the Leopards» потроху вщухає. Україна чекає на обіцяне озброєння від країн-партнерів. Однак воєнний тренд із леопардовим принтом встиг охопити представників усіх сфер. Політики, артисти, журналісти та навіть великі торговельні мережі одяглися у плямисте. Не стояли осторонь і хірурги Хмельницької обласної лікарні. Медики пошили собі операційний набір із плямистим відтінком. У леопардове забарвили халати, медичні шапочки, маски та навіть простирадла.
Ззаді є поясок і збоку мають бути поясочки. Але тут йде в обхват, бо різні хірурги і різні масштаби. Комусь треба тугіше, комусь треба вільніше.
Медики відділення загальної хірургії Хмельницької обласної лікарні на хвилі новин про передачу Україні необхідного озброєння, зокрема танків «Леопард-2», організували своєрідний флешмоб із проукраїнським леопардовим принтом. Й тепер одягаються у плямисті халати перед входом в операційну.
Прийняли рішення і пошили для нашої бригади такі костюми операційні леопардового кольору. Одягаємо щоразу. Щоразу, щоразу, коли вони стерильні, ці халати, в нас їх 8 штук. Зручно, всі заходять до нас, кажуть: "О, ви леопардова команда".
Одночасно нестандартну форму можуть вдягати дві операційні бригади. Як кажуть у відділенні, така ідея – спільне рішення. До створення образів підійшли творчо. Дехто з команди доклав особливих зусиль.
Наші лікарі закупили тканину, а ми і моя сім'я взяли їх і вже пошили під замовлення, якби під свою операційну, під свою команду. За фахом я операційна <laughs> медична сестра. У мене мама швея, але мама, батько і я, ми кроїли, шили, дивилися на ескіз, так виготовлювали самі.
На усе витратили добу. Окрім халатів, до набору входять шапочки, маски та простирадла у плямистий принт. Медики кажуть, мають тверду громадську позицію, тож до нових патріотичних трендів готові.
Блошині ринки досі залишаються доволі популярними у країнах Європи. Зокрема, найбільше таких нараховує Німеччина. Хмельницький теж уже протягом десятка років має незмінне місце для покупки-продажу старовинних речей. Щонеділі шукачів цікавих дрібничок чекає парк імені Івана Франка. Для поціновувачів раритетів наші журналісти розкажуть, що можна придбати на місцевій барахолці та чи змінився асортимент, зважаючи на воєнні реалії.
Для Вадима блошиний ринок – це місце, де можна прогулятися, подивитися на різні старовинні речі та, можливо, придбати щось цікаве. Цього разу вже встиг дещо купити.
Для годинника дуже хороший такий браслетик собі купив.
А от Олег ходить на барахолку з конкретною метою – знайти якусь цікаву книжку. Нині купив уже декілька. Найвдалішим придбанням вважає збірку іронічного письменника Леся Подерв'янського.
Я зараз вам покажу, ви впадете.
Торгувати на блошиний ринок можуть прийти усі охочі. Хтось займається цим давно, а для когось це спосіб хоч трохи підзаробити у нелегкий час.
Цінний сундучок. Це остання була перепись населення Хмельницького. Бачите, отакий сундучок. Вот. Це бачите, яка? Вона має сохранність ідеальна дата, фамілія. Вот. Це така гарна вещичка. Це теж така, це німці, це колись з Дрездена батько привіз. А бачите, які гарні птички такі, бачите, вона підписана.
Немало на барахолці й речей з радянською символікою або тих, що вироблені в Союзі. Думки продавців щодо доречності таких товарів у час війни розходяться. Одні вважають це абсолютно недоречним, інші стверджують, це частина нашої історії і відмовлятися від них не варто.
Якщо це якась радянська символіка, то, мабуть, краще відмовитись. Але якщо це якісь творчі вироби, які вироблялися у Чехословакії, ми ж не можемо сказати, що Радянський Союз – це лише Росія.
Це історія нашого сучасного города, якби, і сучасної нашої держави, що колись було. Ото люди продають, що мають вдома. Отаке, комусь треба, хтось ностальгія буде, як то кажуть.
Зустрічаються на барахолці й направду ексклюзивні речі. Віктор декілька років колекціонував монети, на яких зображені видатні українці, але каже, через складні часи вирішив зібране продати.
Це я зібрав колекцію 12 штук, тепер продаю.
Коштує така позолочена монета із міді 1200 гривень.
Тарас Григорович Шевченко. І от є от характеристика на кожну медальку, хто був ким, в який період.
І з кожним роком місцева барахолка поступово розростається, тож для поціновувачів цікавинок із минулого тут дійсно можна знайти все, що завгодно – від простих побутових до цінних колекційних речей. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Команда Першого Подільського продовжує працювати на інформаційному фронті, збираючи для вас лише перевірену актуальну інформацію. Дякуємо за довіру, бережіть себе і до зустрічі в ефірі.